Якщо життю вашої країни бракує яскравих фарб, українські суди допоможуть його прикрасити. За кілька днів до виборів судді наприймали стільки неочікуваних для багатьох рішень, ніби їх покусала система Януковича.
Нельзя так.
Підозрювана в підготовці теракту Надія Савченко віднині на свободі.
Бабах!
І навіть встигла зареєструвати у Раді законопроект щодо парламентських виборів.
Що, старалися?
Разом з нею на волі опинився і Володимир Рубан, теж підозрюваний у підготовці теракту. Навесні 2018-го Рубан намагався провести із окупованих територій цілий арсенал зброї у меблях. А ще його називають людиною Віктора Медведчука. Скасовано віднині і розшук та заочний арешт блогера Анатолія Шарія, того самого, у роликах якого побачили висміювання України та використання елементів кремлівської пропаганди.
Привет, дорогие друзья, давно не виделись.
Але це не все. Суд дозволив оскаржити передачу Одеського нафтопереробного заводу державі компанії, пов'язаній із Сергієм Курченком, тим самим молодим олігархом із так званої сім'ї Януковича.
Остановитесь!
Ну, десь так реагують українці зараз на ці новини. Але, схоже, судді увійшли у азарт. Заборону на в'їзд до України скасували і російському політтехнологу Ігорю Шувалову. Його вислали звідси через втручання в інформаційну сферу України та сепаратистські прояви. Загибель командира екіпажу Іл-76 не визнали наслідком агресії Росії. Та найбільший подарунок, схоже, дістався олігарху Ігорю Коломойському. Націоналізацію Приватбанку суд визнав незаконною.
Остановитесь!